Всім привіт, всіх радий вітати в новому відео. Сьогодні ми поговоримо про комісії. У мене на каналі вже є відео про те, як повертати 35% з проторгованих комісій, десь зараз воно вискочить, але сьогодні ми поговоримо про українського брокера, про українську платформу. Я вважаю, що необхідно просувати український продукт і користуватись ним, популяризувати. До речі, вліпіть лайк за україномовний контент, знову ж таки, щоб його просувати. Буду вам дуже вдячний. Ну і підписку на канал теж можна закинути. В общем, давайте одразу перейдемо до огляду цієї платформи, подивимося, що до чого, куди нажимати і як цим взагалі користуватися. І так, після того, як ми пройшли KYC, всі ці діла, верифікували аккаунт, я думаю, не потрібно розказувати, як це робити, всі, думаю, розуміють. Посилання на реєстрацію, звичайно, буде в описі під відео. І давайте пройдемося по самій платформі. У нас є тут головна сторінка, називається Dashboard. І тут ми одразу можемо переключати спот ф'ючерси. Одразу ж таки переходимо до пункту, як поповнити депозит. Переключаємось ось тут на спот і просто нажимаємо депозит. І так само через TRC, через зручну вам мережу можете це зробити. Ну і коли гроші у нам вже прийшли на спот, ми переказуємо просто всі на ф'ючерси. Ось тут. Зі спота на ф'ючерси. Переказ. Все, гроші на ф'ючерсі, супер. Можна лудити, можна торгувати. Переходимо до наступного розділу плечі. Немало важливий, давайте глянемо, що тут до чого. Ми можемо дуже зручно змінити одразу всі плечі, наприклад, на максимальні. Тобто ось тут ми нажимаємо, у нас виділяються всі пари автоматично, і ми можемо вписати, наприклад, максимальне плече там 75. І тут уже все це діло підженеться під максимум. Тобто, якщо у нас тут доступно лише 20 плече, то і тут у нас впишеться 20. Ну і відповідно так до всіх монет. Ви можете собі виставити, наприклад, там 10, і воно вам зручно змінить все до 10 плеча. Дуже часто є така штука, що Binance врізає плечі, наприклад, там до 8, до 5, до 3, і ви в терміналі не можете зайти в позицію через те, що у вас вибиває помилку. Помилку виставлення заявки чи щось типу того. Тут в теорії воно повинно працювати автоматично. Якщо у вас виставлене 10 плече і Binance врізав до 8, то воно автоматично повинно його скинути. І у вас не буде проблем з входом в позицію. Ось бачимо, що догружає, і у нас всі плечі змінені на 10. Досить зручно і практично. Давайте перейдемо далі. Тут API-ключі, створення API-ключів. Важливий момент потрібно уточнити, що ви не зможете їх створити, поки ви не зробите двохфакторну аутентифікацію.
Тобто підключили собі Google аутентифікатор і вже собі спокійно, нормально створюєте, як і всюди. Наступний розділ бонуси. Тут ми зможемо побачити, скільки ми за місяць зекономили, скільки ми зекономили за вчора. Також важливо уточнити, що гроші вам будуть повертатися кожного дня після нолів, тобто після 12 часов ночі, автоматично приходити на ваш рахунок. Як ви бачите, я сам тільки почав користуватися цією платформою, я просто про неї не знав. І зараз уже активно буду торгувати виключно на ній. У нас тут також є розділ «Історія» з вашими транзакціями, також є реферали, тут також діє реферальна програма і налаштування. В принципі, тут теж можна щось піднастроїти, особо тут нема що настраювати, окей. Також удобна тема — це ось цей watchlist, його можна підгледіти. Тобто запускаєш свій робочий простір, відкриваєш одразу Ward Broker. Це необхідно робити, бо буває всякі приколи, що у вас залагав термінал, ще щось, ще щось, відключили інтернет, там, я не знаю, будь-що, ви собі зайшли просто тут і у вас будуть тут позиції ваші, ордери, позиції, і ви зможете закрити або скасувати там всі. Тобто це робити необхідно. Собі відкрили брокер, зайшли, глянули, о, тут є якийсь watchlist, і це ті монети, які ходять дійсно. Тобто не якийсь мусор. Тобто, в принципі, корисно, можна користуватися, підгледіти. Ага, значить, я вже буду сьогодні дивитися Troy USDT і походу все. <laughs> Бо тільки ця монета дала якийсь нормальний рост, плюс 66% за день. Також мій обов'язок запросити вас в мій телеграм-канал, в якому кожного дня в онлайн режимі я публікую ситуації, за якими я спостерігаю, і публікую їх відпрацювання. Розписую, чому і в яку сторону я, наприклад, дивлюсь монету. Також пишу якісь думки, тут мій блог, тут мій щоденник, я тут виходжу іноді в лайф-блог, щось розповідаю. Тобто там от моя душа, я буду дуже вас ждати там. Я там завжди на зв'язку. Також у нас є скальперський чат. У мене завжди запитують, з чого я починав, як взагалі, з чого почати скальпінг. Заходите в скальперський чат і тут уже від якоїсь інформації відталкуєтесь, щось питаєте, якісь ком'юніті, може, ще щось, ще щось. Ось заходите в чати, будь-які, неважливо, може навіть не мої. Він в мене створений виключно для того, щоб ви отримали якусь пользу. Або поділились, там якісь підгледіли сетап. Заходите і запитуєте, я думаю, вам хтось відповість, а ні, то я вам відповім. В общем, я всіх буду ждати там, в першу чергу в моєму телеграм-каналі. Також, звичайно, не забувайте реєструватися по моїй реферальній програмі. Я буду вам дуже вдячний, прям від душі, щоб я трохи якусь перебивав трохи ті стоп-лоси, блін. В общем, я дуже всім дякую за перегляд цього відео. Обов'язково користуйтеся сервісами для повернення кешбеку. Підписуйтесь на мій YouTube, підписуйтесь на Telegram, тому що тут буде ще більше корисної інфи, ще більше навчального матеріалу. Знову ж таки, дякую вам всім за перегляд, всім профіта, зеленки, удачі, щастя і до нових зустрічей у нових відео.
В кінці відео вирішив вставити такий важливий момент, цікавий. Я думаю, якщо хтось підтримає його, я буду дуже вдячний. По-перше, реєструючись по моїй реферальній програмі, ви зможете підтримати канал, трохи перебити мені стоп-лосів, як я вже сказав. Я буду вам дуже вдячний, тому що на своєму каналі я транслюю. Щас, братуха, почекай. На своєму каналі я транслюю свій шлях повністю відкрито, прозоро і чесно, без всяких приколів. Но, реєструючись по моїй реферальній програмі, ви зможете підтримати бездомних, постраждалих тваринок. В цього все хорошо, ви не переживайте. <laughs> Ви зможете їх підтримати як? Ви торгуєте, тратите ту комісію, як обично. Но ви будете знати, що якусь частину з тих коштів, що мені прийдуть, я буду донатити для них, для тваринок. У мене в самого є два. Одного тільки що ви вже бачили, другий ось тут, пасажир. Це особисто моє бажання, особисто моя ініціатива. Я одразу відмовляюсь від всіх зобов'язань, від всіх лишніх непотрібних питань. Вважайте, я всі гроші буду красти, забирати собі. Все. І якщо ви з тих, що будуть задавати мені оці дурні питання, не реєструйтесь, будь ласка, мені це не потрібно. Просто я сам для себе і буду закидати звіти в Телеграм, звичайно, що ми от помогли комусь там 10 доларів, 20 доларів, там, я не знаю, скільки це буде, чесно. Но якась частина 100% буде йти. Ну, звичайно, друга частина мені. Питань немає до мене. Все, до побачення. <laughs> Дуже дякую всім за увагу. Дуже дякую, якщо ви підтримаєте цю ідею. І до нових зустрічей у нових відео.